Добрий дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему зміни на міжнародному фланці війни. Останні декілька тижнів були насичені неоднозначними подіями та візитами, що відбуваються на міжнародній арені. В першу чергу нас цікавить питання цих змін в державах, які можна назвати незручними для України. Хоча про ситуацію усередині ЄС ми також спробуємо не забути. Спілкуємося сьогодні. Нагадаю, з кандидатом політичних наук проректором з науково-педагогічної роботи молодіжної політики та розвитку, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Добрий дня, пане Максиме. доброго також нагадаю, що у студії працюю я, Ірина Булгакова. Наш ефір ви можете дивитися в Ютубі на каналі Радіо Місто над Богом. Ну і почнемо з Азербайджану. Ця держава офіційно оголошена стратегічним партнером України відповідно до указу президента України від 14 вересня 2020 року. Стратегічне партнерство України з Азербайджаном було відображено у спільній декларації президентів двох держав, підписаній 14 січня 2022 року у рамках робочої візи візиту Ліхама Алієва до Києва на запрошення Володимира Зеленського, і у 19 серпня 2024 року Путін відвідав з візитом Азербайджан. Навіщо Україні, скажімо, такі стратегічні партнери, які спочатку тиснуть руку, а потім заявляють, що визнання ЛНР і ДНР Росією – це нормально. Бо Азербайджан це та держава, яка зацікавлена в Росії як в партнері, але як в слабкому партнері. А... Я думаю, ми сьогодні поговоримо про держави там, наприклад, ще й про Туреччину. І от, в принципі, ті речі, які ми колись обговорювали щодо Туреччини, їх можна в принципі перенести частково і на Азербайджан. Значить, давайте дивитися ситуацію? номер один. Я нагадую, що Нагорний Карабах. Я нагадую те, що Азербайджан, Вірменія. Вони за цю територію воювали і нещодавно, там рік тому, були ще е, військові дії. Я нагадую те, що Росія. До повномасштабного вторгнення виступала у якості медіатора цієї ситуації і вводила свій миротворчий контингент для того, щоб там втримати ситуацію. В результаті після повномасштабного вторгнення вона втратила цю можливість. Азербайджан скористувався ситуацією, тому що він сильніший ніж Вірменія, і в результаті Азербайджан на даний момент схиляє Вірменію до того, щоб Вірменія підписала угоди. Стосовно того, що е, ну, Вірменія не має претензій ніяких до Азербайджану, ці території відходять до нього, е, і Вірменія в своїх спробах якось е, Втримати ситуацію, вона вона зверталася до Росії, тому що до повномасштабного вторгнення Росія е, вона таким чином балансувала можливість Азербайджану от отримати цей ну збільшити свій вплив в регіоні. В результаті зараз ситуація змінилася цим візитом. Фактично, е, Ільхам Да Він як то легалізує надалі суб'єктність Росії на міжнародній арені? А він він вирішує першу свою важливу задачу. Тобто він а, втримує Нагорний Карабах, і цей візит він говорить про а, те, що Росія погоджується із цією ситуацією. Давайте далі. Зовнішня політика Азербайджану сьогодні спрямована на те, щоб перетворити державу. А, Ну, скажімо, на невеличку Сау, точніше, на Саудівську Аравію, але не віп класу, але для такого середнього мідл класу. І, наприклад, неподалеку від Баку вони роблять те, що називається Сібріс це таке курортне місто велике, в якому вони в тому числі, наприклад, планують зробити оці насипні острови, ну і так далі. Тобто, для цього Азербайджану необхідні клієнти. А так виходить, що цими клієнтами є. Найближчі сусіди в першу чергу, і в тому числі росіяни, і тому, звісно, Азербайджан е, проводить таку політику. Якщо ж говорити про те, чому Україні чи потрібен Україні такий стратегічний партнер, він все ж таки потрібен Україні, чому тому, що я підкреслюю, що Азербайджан зацікавлений в слабкій Росії, відповідно е, навіть. Говорячи про те, що в процесі цього візиту вони підписали там певні угоди, які стосуються нафтової сфери, і скоріше за все Азербайджан буде викуповувати нафту у Росії за заниженою ціною, а потім продавати її десь. То е, в цьому все одно є. Плюс, тому що у випадку, коли Росія буде поводити себе не так, як потрібно Азербайджану, то вона зможе таким чином держава зможе так тиснути на Росію. А тепер переходимо до наступного прошарку: це те, що Азербайджан це ще й вони позиціонують себе як тюрська держава. І відповідно їх взаємовідносини із Туреччиною, вони обумовлюють те, що разом вони так само будуть Намагатися стримувати Російську Федерацію, тому чи неприємно нам те, що держава стратегічний партнер, ручкається з Путіним? Неприємно, але комунікацію необхідно розбудовувати розбудовувати партнерство для того, щоб мати можливість? Е Ну, робити так, щоб Азербайджан стримував е, Російську Федерацію в певних її прагненнях і суб'єктності на міжнародній арені. Е, Італія 14 серпня на італійських телеканалах. Виходить сюжет італійської журналістки Стефанії Батістіні, в якому вона знімає просування Збройних сил України в Курській області і те, що українські військові не порушують норм міжнародного права. Цей сюжет охопив десятки мільйонів глядачів у Європі. І це не перший сюжет, в якому Батістіні висвітлює війну, що у нас відбувається. Після цього сюжету і редакція відкликає журналістку та команду з України. А, на вашу думку, чи не є це свідченням, скажімо, гри Італії на боці Росії? Давайте так. Якщо розбирати конкретно цю ситуацію, то офіційна причина того, чому журналістів відкликали з України, це перше, карна справа, яку завели в Росії на цю групу журналістську через оці всі історії, які вони висвітлювали, тому що так чи інакше вони це робили в межах такого ну українського вектору, скажімо так. А другий момент це те, що різні російські... Сили, пропагандисти, там лідери думок і так далі, вони почали погрожувати цим журналістам, в тому числі оці отморожені ахматівці і прочеє там ну традиційно вони погрожували їм вбивством. Тому е, це офіційна версія. Якщо ж е, говорити розвивати можливі сценарії, то їх може бути два: перший. Е, Курська операція на даний момент ще не закінчилась, і не зрозуміло, яким чином вона, ну тобто, яким чином вона буде розвиватися відповідно Італії, яка. Намагається, яка досі все одно сприймає Росію як потужного партнера. Напевно, в першу чергу через розгалужену мережу, оцю яка залишається в Європі, різних там розвідувальних диверсійників і так далі. Італія боїться оцих можливих терактів на своїй території з боку Росіян, і тому напевно офі така неофіційна позиція. Політичних лідерів полягає в тому, щоб поки стримано коментувати ці речі для того, щоб мати можливість для маневру у випадку, якщо раптом щось піде не так у наших збройних сил. І третій можливий варіант це афіляція. Бо якщо я коли дивився цю історію, то я таки не зрозумів. До кого афільовані оці змі, які представляє журналістка, тобто чи є там фінансові інтереси, чи є там політичні інтереси, і тому можливо, можливо, як версія, ще й те, що сили, які представляють, якщо представляє ця редакція, вони на даний момент не зацікавлені знову ж таки висвітлені цих подій в тому ключі, в якому вони висвітлюються. Я думаю, що скоріше за все, це як воно ну, десь посередині відповідь на це питання, але от по журналісті... На мій погляд, ситуація така: якщо ж говорити саме про італійців, то соціологічні опитування показали на жаль спад підтримки нашої держави. Простими словами, я б сказав, що італійцям просто байдуже більшій кількості. А в цифрах це підтверджується так: я дивився приблизно 5 соціологічних опитувань різних. Протягом 23 і 24 року ми можемо сказати так, чи необхідно Італії підтримувати Україну від 18 до 23 відсотків казали беззаперечно так, і більше 50 відсотків в середньому зазначали те, що вони не можуть дати відповіді на це питання. Тобто явно. Наша задача, задача української дипломатії зараз, і особливо культурної дипломатії інформаційна, інформаційна політика в Італії. Вони повинні бути спрямовані на те, щоб все ж таки формувати там оцю суспільну думку на користь нашої підтримки, бо враховуючи те, що там зараз різні політичні сили обговорюють різні варіанти розвитку подій, і багато з них все ж таки ну, їх не можна назвати чисто проросійськими, але вони схиляються. В той бік, то ну, тут є над чим працювати, а Монголія Путін приїхав в Монголію, де у нього заплановані зустрічі з керівництвом держави. На цей візит могли б не звернути увагу, скажімо, якби Монголія не була країною, що ратифікувала Римський статут, тобто вона стала першою державою членом міжнародного кримінального суду, яка прийняла російського лідера після того, як суд видав ордер на його арешт. Міжнародний кримінальний суд стверджує, що Путін несе відповідальність за незаконну депортацію дітей з України до Росії після початку повномасштабного вторгнення, але окрім Ліві заявили, що жодних побоювань щодо візиту немає. Ну я навіть такі чутки, скажімо, що сам Сі Цзіньпінь гарантував безпеку Путіну до візиту при... до Монголії. Які санкції це може мати? Безумовно, це вдарить по авторитету, скажімо, міжнародного кримінального суду. Це говорить про нездатність міжнародної системи виконувати навіть рішення, які. Вона сама народжує зовсім нещодавно. До складу міжнародного кримінального суду було додано представника від Монголії. Не виключено, що буде поставлено питання виключення представника Монголії зі складу підписантів і тих, хто ратифікував Римський статут. Ну з іншого боку, Монголія перебуває в оточенні. З одного боку це Китай, з іншого Росія. Ну навіть ми уявляємо варіант, що затримали Путіна. Питання, як його далі транспортувати через Китай, не пустять через Росію. Тим більше третього шляху фактично немає, тобто дуже багато моментів ще є, скажімо, згадати свого часу під ордером міжнародного кримінального суду був президент Судану Омар Аль-Башир. І, хоча він теж до краю скороти свої поїздки світом, проте за візити він таки здійснював, у тому числі в країни, які мали його заарештувати. Ну ще згадати Мілошовича, то на момент, я наскільки я знаю, скажімо, транспортування до Гаги, він не був вже президентом його Тобто такі нюанси дуже багато питань. Якщо коротко пояснити нашим слухачам, на чому базується зовнішня політика Монголії, які наслідки можуть бути, якщо Путіна. Там не затримають. І, до речі, МЗС України заявило, що не залишить без відмову відмови Монголії, від її зобов'язань щодо арешту Путіна на своїй території за орденом міжнародного кримінального суду. Ну, давайте так. По-перше, я вітаю українців із тим, що на політичній карті міжнародній е е у, наших, у наших співвітчизників з'явилася нова держава, це Монголія. Я вам можу сказати так, що я, е готуючись до цього ефіру, я подивився нашу академічну спільноту на предмет того, хто і як досліджує це питання, я знайшов жодної статті, яка б стосувалася Монголії. А, і це зрозуміло, ви в принципі сказали ключову причину, чому тому, що Монголія має лише два кордони: перший кордон це кордони з Росією, другий кордон це кордони з Китаєм. І при цьому а, свого часу ця держава, не дивлячись там на оці легенди про Чінгісхана, і от це все, а, вона у 1900 21-му, якщо я не помиляюсь, отримала незалежність від Китаю. І як ви розумієте, через те, що вона не має виходу не до морів, не до річок якихось, вона оточена з одного боку китайцями, з іншого боку, росіянами. Ця держава вона є заручницею свого географічного положення. Бо навіть якщо говорити про якісь постачання чогось, то як ви правильно замітили, вони повинні бути. Ну, вони повинні постачатися або через Росію, або через Китай. І будь-які, скажімо, недружні дії Монголії в бік а, цих двох держав а, вони ну, будуть. ну... Скажемо, результатом цього буде те, що вона відійде під патронат однієї з них, і відповідно фактично ну не буде мати незалежності. Тому зовнішня політика Монголії, ключова задача її балансуватися на рівні е, на рівні типу Росії і на рівні е, і на рівні Китаю, так щоб там тримати баланс, не дивлячись на це, е, і не дивлячись на те, що наприклад е, збройні сили Монголії це близько 11 тисяч. Я знайшов цю цифру станом на 2021 рік. Вони все одно, наприклад, беруть участь у миротворчих операціях ООН, вони є в ОБСЄ, і вони є в багатьох міжнародних організаціях, тобто вони намагаються е, якось ну, позиціонувати себе на міжнародній арені і намагатися відстоювати власну незалежність від оцих двох, від оцих двох ребят. Тому, е, якщо говорити от про цю ситуацію, то Монголії, скажімо, е, Посваритися із е, міжнародним кримінальним судом, і посваритися із Росією і з Китаєм, то їй простіше посваритися із міжнародним кримінальним судом. Чому? Тому що, наприклад, був був прецедент, що Північно-Африканська Республіка не виконала е, вимоги на арешт там певної особи, яку е, на, на, на яку видали ордер, і нічого не послідувало. Це, на жаль, проблема от таких міжнародних організацій, бо вони працюють лише тоді, коли скажімо, ефективно працюють лише тоді, коли є такий спільний консенсус і е, спільні можливості, бо вони не мають інструменту примусу. Uh, і єдине на що вони можуть спиратися, це на волю оцих підписантів, і через це звісно, Монголія да можливо, її виключать її виключать з МКС. Можливо, ну я інших варіантів навіть не бачу. На Пів... напар тоді взагалі ніяких санкцій не накладали, тому вони можуть безболізно. Сьогодні вже були новини, як президент Монголії він приймав Путіна, він приймав Путіна в себе. Навіщо потрібно це Росії зрозуміло, тому що Путін намагався вже давно дискредитувати МКС, але все ж таки Північноафриканська Республіка, куди він хотів поїхати на Брікс, вона все ж таки більш знаходиться під впливом от міжнародних гравців там європейських і інших регіонів. А тут? Тобто, ну між двох кордонів, якраз держава ратифікувала Римський статут. Я зараз туди приїду, мені нічого не зроблять, тому що дійсно, як мене, як мене транспортувати, Китай цього не буде робити через російську територію. Як тільки повернусь, то ну і все буде добре. І відповідно таким чином, Путін да, він буде використовувати це як інформаційне поле для гри, для того, щоб продемонструвати іншим ем, тим самим північноафриканській республіки, що так можна робити. Питання буде дійсно у відповіді, е, яка послідує. Я думаю, те, що тут вона буде пов'язана не з е, міжнародним кримінальним судом. Я думаю, що вона все ж таки скоріше за все повинна бути пов'язана із новими заявами про отримання нами зброю. Через намагання дискредитувати міжнародні інституції, тобто в такому вигляді, от це можливо, але далі побачимо, далі побачимо на практиці. А туреччина офіційно подала заявку на приєднання до групи країн БРІКС. Повідомляє Bloomberg з посиланням. На обізнані джерела за словами співрозмовників, заявку на членство оформили ще кілька місяців тому через розчарування у зв'язку з відсутністю прогресу у багаторічній спробі туреччини приєднатися до європейського союзу. Там багато десятків років вона вже чекає з 2005 року на приєднання до європейського союзу. Ну з 2005 року перемовини ведуть. Тобто Брікс очолює Росія. Я нагадаю, а навіщо Туреччина прагне підсилити відносини з опонентами західного світу. Та як членство в Брік сплине на відносини між Туреччиною та Україною, знову ж таки, загальна стратегічна рамка Туреччини в тому, щоб балансувати інтереси, намагатися заробляти на всьому, на чому тільки можна, і цим і мотивована власна ця історія. Тобто, те, що офіційна заява, яка була зроблена. Те, що європейський союз не хоче поглиблювати співпрацю з Туреччиною, і з точки зору європейського союзу, вони це роблять відповідно до власних стандартів. Бо у Туреччини великі проблеми в економічній системі. Вони не хочуть виконувати ті вимоги, які ставлять по реформуванню банківського сектору, вони не хочуть реформувати судову систему і так далі. Не дивлячись на те, що ми колись говорили, коли були вибори у Туреччині, те, що Ердоган там переміг, типу там 0,5-1%. Тобто, це вже дійсно при. Клад демократії, коли тут зовсім трошки вирішувало долю держави, от але з точки зору європейського союзу цього недостатньо, тому що європейський союз я нагадую, це в першу чергу уніфіковані закони, стандарти і моделі поведінки держав. Держав середині ЄС і Туреччина з 2005 року прагне туди, але при цьому не хоче проводити реформи. І це зрозуміло. І в сучасних умовах, коли відбувається переорієнтація, наприклад. Економічних в першу чергу шляхів торгівельних вибачаюсь, логістичних. Коли Туреччина може стати гарним хабом для Китаю для подальшого там транспортування своїх товарів кудись там в Африку, в ту ж саму Європу, і так далі, то комунікація із БРІКС вона буде. А вона буде для неї корисна, відповідно. Ми повертаємось до тієї ж історії, яка була і у 2022 році: те, що Туреччина вона не за нас, не за Росію, вона за себе, і вона в моменті намагається отримати для себе максимум вигоди із ситуації, яка складається. А чи варто на фоні подій в Курській області очікувати активізацію? Дії російської опозиції з демонтажу путінського режиму не варто російська опозиція вона дуже сильно вона розколота неймовірно, вони не мають спільного бачення ні на що, навіть на ту ситуацію, яка відбувається в Росії, в них різні підходи до того, як повинно працювати суспільство. Найпск найскладніше в цій ситуації те, що вони не мають прямого впливу на громадян всередині Росії. Бо навіть якщо ну навіть Якщо організовувати якийсь мирний бунт, чому свого часу Навальний повернувся до Росії? Бо він розумів, що з-за кордону він все одно не зможе. Він ну він фактично нічого не зможе зробити, бо подивіться, наприклад, на того ж Хадарковського Да, у нього є гроші, да, в нього є певний інформаційний ресурс. да, він постійно закликає, але він за кордоном. А росіяни, на яких він намагається впливати, вони знаходяться всередині Росії, а там ми розуміємо дубінки автозаки, Оці всі речі, як тільки хтось відкриє рот, а там а воно так і працює, він одразу поїде за дискредитацію російської армії, ще щось там років на 15 заграти і там. Нікому не потрібно. Нікому не потрібна ця ситуація. Я дуже сподівався, що його все ж таки, оці башти Кремля, про які так довго нам розповідали, що все ж таки вони якось Путіна змінять. От, але із того, що відбувається зараз, тобто, коли була, пам'ятаєте, ракіровка, коли міня, змінювали uh -huh. міністра оборони і так далі. але... Чуда не відбулося, і в принципі зараз я можу сказати, що ну, я не бачу ситуації, при якій діючий, скажімо, уряд, назвемо його так, російський і Путін, що він не контролює ситуацію всередині держави. На жаль, честь нашої ефіри добіг завершення 11.30 на годиннику. Нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему зміни на. Міжнародному фланзі війни. Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре. Акцент з Іриною Булгаковою. Стоодини вісім